Та вот це батіг.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приїхав я в село Трійця, Івано-Франківська область, вже тепер Коломийський район. Приїхав забирати таку кобилу на здибанку, як, як ураз. Хайле, ти сі не ховай. Кажи, скільки їй років.
Чотири.
Чотири роки кобилі. Кобила мала лошадку. Сьогодні сьомий день, як, як після ожеребіння, але так сталося, що лошати нема на третій день. На третій день, так? Третьої днини щось стало і, коротше, лоше вгинуло. А кобила їде, їде трохи включив здибатися з Харіком. Така кобила червоно-темна, чотири роки. Їде трохи. Їде по друге лоше. Щось, щось протупили, треба було зазняти, як приїхав, як грузили, але нічого, дома, дома більше покажу, розкажу. А називається як, як назвеш, так? Коротше, кобила сі називає кому як сі подобає. Як схотів, так назвав. Така кобила з трійці. З трійці їде у ключів. Песик, би ти мене не вкусив. Тут є такий песик. Він дуже чемний, але кажуть хлопці, що він не дуже. Дуже чемний, але не чемний. Вже там. Вже там дома у процесі покажемо далі. Все, я потиснув. Я нагадую, що хто не має доставки, дзвоните, я приїжджу, забираю кобилу. Там усе у телефонному режимі можна сі договорити. От і все. Уже, е, як я забирав від Міші, починав знімати, а там все не було часу. Трррр. Сьогодні дванадцятий день, забирав на сьомий. Кобилку відпарували і, і везем, везем зараз назад. Парую, е, парую кобили, якщо після лошат, ну то так мені, так мені підказали старші люди. І, і чув я так, що так можна робити. І в загальному рекомендую так робити. Е, сьомий, дев'ятий, дванадцятий день.
Сьомий, дев'ятий, дванадцятий день. І, як то кажуть, нормально воно виходить. Така кобилка у нас з села Трійця від Міші. Молода, чотири роки, мала лошадку, але лошадку угинуло. І приїхала, приїхала по-друге, і маємо надію, так себе тепер показала, що, що їде відсика вже, як кажуть, удвох. Приїхала сама, їде удвох. Отака така кобилка, чотири роки була, була у Харіка на зустріч. Я нагадую, кого цікавить жеребець, будете дзвонити. Номер я свій закріплю в коментарях. Жеребця не везу, я вже це казав неодноразово, бо багато, я вже скільки раз казав, розказував, і все рівно люди дзвонять, кажуть, а ви везете, а ви везете. Я нагадую, жеребця я не везу. Тільки беру кобили до себе. Приїжджаю, так само забираю кобилу. На день, на два, на три, на п'ять, нема різниці. І паруємо так має бути. Ось така кобила. Тут наш, наш красун. А переде ще моцний сі зробив. Взагалі взяв параметри, ну, бере параметри такі. Чекай, я покажу ближче. Може не буде добре видко, бо сонце. Це наш, наш Харік. Що? Що, малий? Найтрошки пасе. Пасти його ще не пасу, бо то ще й паші погана, і зараз кобили. Отакий наш, такий наш жеребець. Були хлопці у мене зимов, дивилися на нього, тепер приїхали, подивилися. Каже так, він каже, змінився, каже, параметри, каже, у нього зовсім інакші, як були.
Я кажу, йому як буде три роки, я його зроблю заміри, зважу на вазі. Але тоді, як, як виповниться йому повних три роки. Прр, малий пр. Отака у нас була, така у нас була подружка. І такий наш красень. Може комусь не подобається, а комусь подобається. Мені подобається, я собі називаю його красуном, бо жеребець дійсно гарний. Є гарніші, є не гарніші. Кожен кінь має свою красу. Кожен кінь має свою красу. Всі одинакові не можуть коні бути. Є більші, менші, грубші, тонші. А нам, нам хватає такого. Нам більшого не треба. Жеребець робочий, запріжний, чи в фірі, чи, чи в лісі. Тут питань з роботою нема. У будь-який час запряг і поїхав. Хоча я його не запрягаю, бо я не маю часу, щоб фірманити. Але якщо треба, запряг і поїхав. Отакий наш, такий наш хлопчик. Початок травня буде три роки. І така кобилка, не знаю. Міша казав, що хто як хоче, так називає собі. <laughs> Кобилка теж молода, робоча. Все, кобилку загрузили. Відправляємось на село Трійця. Веземо кобилку додому. Така була у нас кобилка. Приїхала на сьомий день, сьогодні дванадцятий день, відправляється додому. І я процентів дев'яносто даю, що вона їде удвох звідси. Приїхала сама, їде удвох. Ось так прицеп став, там яма.
Все. Їдемо дорогу вже. Ще на місце там будемо мішати. Все, кобилка приїхала додому. Вже на місце. Іду розгружати, бо чоловіка нема вдома. Мушу я згрузити, загнати. Отака така процедура, такий процес проходить. Не так то все легко, як то все, як то дійсно, ну, як то сі показує, як то сі робить, як то сі думає. Трохи є труду з цим, з цими кіньми і з цим усім, але хто має бажання щось мати, той має і буде мати. Так що зараз даю малому операторові. А тако собі можеш тримати. Тако тут і тут тако собі з краю тобі просто буде легше це.
Угу.
Три. Три назад. Три. Рр, де ти лізеш? Три. Машина. Три. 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 Рр. Маємо надію, що приїхало двоє. Ходи за мною. Та так, з цими кіньми, хто хоче щось, щось мати, і дітей мучить, і жінок, і всіх підряд. А я навіть чужих дітей заставляю знімати.
Іванко, мене не знімай.
Знімай маму, показуй. Всім показуй. Що, до стайні?
Ні, я йду я на цей, Іванко не знімай.
Гай знімай, показуй маму. Йой, тато сваритися не буде, то нічого.
Виключати?
Ні, ні, знімай ще. Рррр.
Що я знаю, може, то сам підійде. Казав, що мої інструменти є.
За ногу що?
Я не знаю, що робити. А тут той пасат нема.
Я не знаю, як він це селені. Та чого не можеш?
Коротше, прокляв.
Можеш. Все можеш. Головне бажання. Рррр. Ей! Махаєш головою. Рррр. Отак. Отак ця процедура проходить. Не так то легко, я кажу, як то, як то думають. Так що все. Приїдемо вже знімати потомство. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім до побачення.